Такий день чудовий. Ми всі повинні пам'ятати, що, на превеликий жаль, у нас війна, і ми так розуміємо, що вона ще скоро не закінчиться. І тому ми всі повинні приймати участь в тому, щоб підтримувати наших бійців Збройних сил України, які захищають нас на сьогоднішній день. Один з варіантів зборів коштів, які запровадила е, структура, значить, Гард City, вона дуже така дієва, бо я так розумію, великих коштів у людей багатьох немає, але вони можуть приймати участь в конкурсі на здобуття цієї, цих картин, які виставляються. І таким чином ми збираємо якісь кошти. І я сьогодні хочу одну із картин, яка приймала участь в аукціоні, значить, передати Анастасії Рябикіній, якій пощастило цей раз, і вона буде мати таку картину.
Дякую щиро. Дякую щиро.
Да. І я просто хочу сказати, що ця картина, ну, скажімо так, вона приймала тричі, приймала участь в міжнародних конкурсах, то має, я передаю сертифікати, от медаль, значить, бронзову медаль на міжнародному конкурсі, вернісаж на Покрову.
Дякую. Угу. Угу.
Це дуже такий самий крутий український е, фотоконкурс, який є в Україні, да, в Рівному, да.
Угу. В Рівному, так він відбувався? В Рівному. Угу.
І ще на двох, от в Чорногорії от, вже в цьому році, е, мають сертифікати.
Угу. Дякую.
Це говорить про те, що ця картина має художню цінність.
Угу. Дякую щиро. Дякую щиро.
Так що хай вона вас радує в вашій домівці і згадує про нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую. Дякую. Угу. Нагадую. Дякую щиро. А я ще хочу зазначити, що теж це не випадково. Вчора ж, якщо я не помиляюсь, двадцять другого травня, це День Південного Бугу.
Да, да, да.
Так, і бачите, як все символічно, що в ці дні ми якраз Я ж таку передачу такої цінної речі робимо.